Доброго дня! Магія Таро української. Мене звати Олена. Два варіанти. Загальний розклад. Тема загального розкладу, що написано у книзі вашої долі, що невідворотно станеться. Вибираємо один із двох варіантів, я розкладую карти. Так, ваша сигніфікація. Перший, другий. Я думаю, ви вже вибрали. Давайте подивимось. Перший варіант. На даний момент ви будуєте плани і вважаєте за потреби почати щось нове в своєму житті. Або це родинні стосунки, яких ви бажаєте, які ви бажаєте збудувати саме з партнером, який є в вашому житті. І ви робите вибір подальшого шляху. Яким шляхом ви будете рухатись, куди ви будете йти, що ви будете робити. Чи будете ви самі, чи будете ви разом, але ви будуєте плани. Ви саме та людина, яка сама керує своїм життям. І незважаючи на оточення або на те, які, які випробування на вашому шляху або перепони не ставали, ви все одно йдете до реалізації своїх планів. Королева мечів, відсікаєте те, що не потрібно, і пропрацьовуєте, будуєте плани і рухаєтесь в реалізацію даних планів. Початок нового входить в ваше життя. Новий шлях, нове починання. Давайте подивимось. Це енергії, в яких ви знаходитесь на даний момент. Ваша сигніфікація, перший варіант. Що написано у книзі вашої долі? І що невідворотно станеться?
Ваше життя прийде кохання. В ваше життя прийде саме той партнер, з яким ви будете мати бажання будувати довгострокові стосунки, буде взаємне кохання, почуття, родинні почуття, бажання створити ту родину цілісну, щоб відчувати опору, кохання, підтримку. Все, що для вас складається саме в розумінні того значення, що є для вас родина. У ваше життя прийде такий партнер. Закінчення певного періоду ви інтуїтивно відчуваєте, що є потреба на даний момент пропрацювати і саме прийняти рішення, визначитись. Якщо ви знаходились в вільних стосунках, зустрічалися, можливо, і тривалий час ви знаходились, то інтуїтивно ви відчуваєте, що прийшов час вирішити відносно благополуччя вашого особистого життя. Те, чи бажаєте ви йти з даним партнером в будування довгострокових стосунків? Чи, можливо, все ж таки для вас достатньо знаходитися в ролі коханої жінки, а не переводити дані стосунки на інший етап розвитку? Благополуччя, родинні стосунки, родина, створення родини, про що я вже й говорила, саме те нове, в яке ви йдете, якому прийшов час відбутися в вашому житті, будуванню якого або будуванню родини, довгострокових стосунків, саме цьому прийшов час бути в вашому житті. Так, перехід на новий етап розвитку. Якщо ви були самотні, так, це, звичайно, не той шлях, про який ви баж... маєте жалкувати, ні. Це той шлях, яким, на якому ви духовно розвивались, на якому ви пізнавали, на якому ви реалізовувались, досягали досвіду, мудрості, статусу, авторитету, який давав вам в вашому житті і на даному шляху уроки, які ви проходили, вони робили вас досвідченішими. Робивши висновки, ви Трансформувалися і робили перехід на нові етапи розвитку. Крок за кроком, етап за етапом. І ви досягли саме того рівня розвитку, який маєте на даний момент. І незважаючи на те, що довгий час дання, довгий час самотність присутствувала в вашому житті, ви були вільні приймати рішення, жити так, як ви бажаєте. Є доля егоїзму, коли ви саме присвячуєте своє життя особисто тільки собі. І до цього звикаєш, але яка б, можливо, внутрішньо десь підсознання залежність не була від бажання бути вільним? Ні, ви відстоюєте саме те, що на даний момент для вас має пріоритет. Це ваше особисте життя, благополуччя, родинні стосунки, саме стосунки з партнером, який є в вашому житті, або прийде, він є на порозі. І якщо ми говоримо, що написано у книзі вашої долі, то у книзі вашої долі написано не бути вам самотньою. В вашому житті буде той партнер, або він уже є, тому що в когось, комусь надається інформація, що саме даний партнер, партнер є вже. Саме з даним партнером ви можете, ви відчуваєте, інтуїтивно ви відчуваєте, що ви можете побудувати довгострокові стосунки. Але оцей егоїзм внутрішній або залежність від того, що свобода дій, самотність, відлюдництво, те, що тривалий час було присутнє в вашому житті, ви були присвячені самі собі, і це теж вело вас в залежність від тому, і значний період свого життя ви не будували родинних стосунків. Але прийшов час покінчити з цим. І в книзі вашої долі написано: будуйте родинні стосунки. Прийшов час відстоювати, боротися саме з тими залежностями або пропрацьовувати саме риси характеру, які не дають вам будувати довгострокові стосунки, які не дають вам можливості робити перехід на новий етап розвитку. Саме щоб бути імператрицею в своєму житті, ви повинні мати активну позицію відносно даного питання і йти до нових берегів. В книзі вашої долі написано, що прийшов час визначитись.
Ваша самодостатність залишиться з вами. Залежність від того, що ви вважаєте, що ту самодостатність, незалежність, яку ви мали до цього, ви втратите. І от оці негативні думки не дають вам саме йти в стосунки довгострокові й будувати родину, тому що ви вважаєте, що саме оцю самодостатність ви і втратите. Але вам говорять вищі сили на даний момент: робіть вибір. Робіть вибір і не зволікайте. Подумайте, чого ви бажаєте. Так, вам прийдеться визначатись, і ми по сім, сім жезлів говорили про це. Вам прийдеться визначити пріоритет, що для вас. Чи ви залишитеся самотньою, чи ви підете в родинні стосунки. От якщо ви все ж таки стовідсотково для себе приймете рішення йти в родинні стосунки і бути щасливою людиною, дійте. Сонце, щастя засяє в вашому житті, і ви зрозумієте, що саме зараз час. Фортуна на вашому боці, і в ваше життя прийдуть неочікувані зміни. Башня тут говорить про те, що ви навіть можете не повірити цій інформації, яка йде до вас. На даний момент, що це саме ваша доля, що саме зараз потрібно це робити. Можливо, не час, можливо, хай потім. А вам говорять, що неочікувані зміни. Тому так. Перший варіант. Давайте візьмемо пораду додатково. Бути сильною, будувати плани і використовувати ті шанси, які у вас є на даний час. А ваше життя прийде, вищі сили нададуть. Прийде партнер, або саме ви визначитесь, ви зробите вибір, вірний вибір, тому що туз пентаклів приходить в ваше життя. Ви повинні бути сильною і вірити в себе відносно того, що ви реалізуєте ті плани, які ви маєте стосовно особистого життя, стосовно будування родини, стосовно пропрацювань внутрішніх, які не давали вам до цього часу саме йти в довгострокові стосунки. Так, дякую, перший варіант. Що написано у книзі вашої долі? Що невідворотно станеться? Другий варіант – ваша сигніфікація.
Був період, коли ви не мали можливості бути з рідними та близькими людьми, спілкуватись, радіти життю, взаємодіяти, але цей період пройшов. Можливо, обставини ситуації так ви долали, ви проходили, не давали вам можливості або затримували саме зустріч з рідними та близькими людьми, тому що зовнішні фактори, внутрішні, ну більше зовнішні, і люди, і події не давали вам можливості бути в родинному колі. На даний момент ви подолали дані перепони і знаходитесь з рідними та близькими людьми. Так, і що написано у книзі вашої долі? Що невідворотно станеться, другий варіант? На ваше життя прийде шанс, результативний шанс. Або це буде партнер, але більше ми говоримо про те, що прийде можливість йти до нових берегів, отримувати результати, яких ви бажали. Раніше про них мріяли, ви готові працювати, ви готові діяти, реалізовувати свої плани, які у вас є, або використовувати ті можливості і шанси, які приходять в ваше життя. Діяти, працювати, долати перепони, займати активну позицію на даний момент. Тому що ви впевнені в тому, що завдяки тому, що ви відстоюєте, завдяки тому, що ви боретеся, завдяки вашим рідним та близьким людям ви долаєте, ви пропрацьовуєте, ви виходите з тих страхів саме, які не давали вам, можливо, певний період в вашому житті. Бідність, п'ятірка пентаклів говорить про це. Те, що ви не мали результату, все затихло, завмерло на якийсь період, тому що, можливо, страхи відносно зовнішніх факторів, які відбувалися, те, що змінилося і дуже різко змінилося в нашому житті, події, обставини. Але, незважаючи на це все, ми повинні пропрацьовувати. І ви повинні виходити, ви повинні використовувати, ви повинні протистояти, визначавши пріоритет в своєму житті, діяти. Активно діяти для того, щоб радіти життю, для того, щоб наповнюватись, для того, щоб мати врожай в кінці сезону, який ви можете мати, на який ви бажаєте і розраховуєте. Ніхто не говорить про те, що дуже легко це все вам дасться. Ні. Перехід на новий етап розвитку – це насамперед пропрацювання внутрішнього страху перед новим. Тому що насамперед ви повинні повірити в саму в себе. Ви повинні довіряти, ви повинні розуміти, що саме ви і тільки ви можете вивести себе з темряви. Коли ви нічого не бачите, коли ви ясно нічого не бачите, коли ви знаходитесь в страхах, в ілюзії того, що немає шансу, немає можливості. А ви повинні боротися, щоб реалізувати саме те, чого ви бажаєте. Не піддаватися, не впускати цю темряву, власне, в своє сознання і підсознання відносно того, що страхи, морок – це той негатив самооморочки відносно того, що ви прикриваєте собі шляхи, ви не використовуєте, да ви не бачите навіть тих шансів, які прийдуть до вас, які будуть приходити до вас. А ви повинні вірити. Ви повинні, чітко проаналізувавши, визначити, що саме, яким шляхом, чого ви бажаєте. А родина і близькі люди, які є поруч з вами, в вашому оточенні, вони допоможуть вам. І ви повинні прийняти їхню допомогу, якщо ви не можете, власне, зробити перші кроки. Ви сильна людина. І ви повинні оцю силу відчути в собі. Для того, щоб боротися, для того, щоб реалізувати саме ті плани і бажання, які у вас є. Мудрість, досвід вам допоможуть. Доленосний період, другий варіант в вашому житті, але якщо певний період ви не мали зв'язку з рідними та близькими людьми, а на зараз вони є поруч, то прийміть їхню допомогу, якщо вам внутрішньо не хватає сили і духу зробити перші кроки, то зверніть, будь ласка, увагу, прийшов час. Що написано у книзі вашої долі? А саме те, що прийшов час пропрацювати, вийти з темряви, задіяти досвід, внутрішню силу, волі духу, боротися, протистояти і йти в реалізацію мрій, бажань які у вас є. Так, потрібно визначити пріоритети, не все і зразу. Але саме головне, не бійтеся, вірте в себе. Крок за кроком ви переможете. Магія Таро українською. До зустрічі!